Вітаю! Зараз ми подивимося таке питання: Руські та Черкаські Тишки. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, що чекати руським та черкаським тишкам на найближчий час? Що буде відбуватися в руських та черкаських тишках? Прошу, вищі сили, дайте нам відповідь у жовтні. Чи припиняться обстріли, чи можна повертатися руські та черкаські тишки? Скажіть нам, будь ласка. Верховний суд — це дуже добре. Руські та черкаські тишки. Люди плачуть, дуже багато що зруйновано було. Дивіться, жовтень, дуже гарно вийшла така подія в Руські Черкаські Тишки. Вас ну, захистять, ви, ви зможете, у вас буде такий як мир, мир. Але в минулому були страждання, були вбивства і сильна агресія. Руські Черкаські Тишки. Карта мир, це дуже добре. Верховний суд, ворогу повернеться, всі злочини, все, що він робив, все вертається ворогові. Йде Верховний суд. А до вас вертається також добра така фортуна з вами, до вас вдача, вам повертається мирне життя. Жовтень. А чи можна повертатися? Скажіть нам, будь ласка, вищі сили. Ой, так, дивіться, на жовтень можна буде вертатися, але є такі дуже, дуже складне життя. Ще в жовтні людям будуть видавати допомогу. Так, такої роботи, праці в руських черкаських тишках немає. Тільки от що люди отримають, так вони на ці гроші живуть. Тут нема, щоб була робота, ще я не бачу, але вже у людей буде якесь свято в жовтні. Щось ви будете... Чоловіки і жінки. Чи чоловіки повернуться до черкаських і руських і тишок, щоб на жовтень чоловік.
Ворог віддасть або віддасть полонених, чи він когось повивозив, якісь жінки і чоловіки повернуться також. Будуть повідомлення. Відкрита дорога, ліки, лікувальні, лікування людей. Є люди, які не можуть рухатися. Вони там знаходяться. Вони пережили всі ці події. І до них дійде лікування. Чи якісь в них були складнощі, тортури, чи щось їм робилося. Агресивні із, із агрес, агресії. Вони не могли не вийти, не виїхати. Щось пов'язане з лікуванням, буде зцілення людей. Жовтень. Відкриються дороги. І можна буде повертатися. А обстрілів також я не бачу. Припиняться військові дії. Фортуна, карта миру, це дуже добре, але люди, а, цілий міст, може якийсь. У людей є такі зруйнов... зруйноване життя. Так. Це від агресії. Так, я хочу забрати весь негатив, повернути ворогові, заперечую всі впливи, агресію, заперечую, вертаю все ворогові, заперечую, повертаю ворогові всі страждання, руйнування. Так, Верховний суд також я заперечую. Я хочу, щоб прийшло якмога більше фінансування, заперечую, щоб надійшло в повній мірі, щоб відновилася робота в людей, щоб були змога заробляти гроші якнайшвидше, відновилися люди. Повертаю все, що ворог бажав людям негативне. Повертаю ворогові назад. Всі смерті, білі, страждання і страх. Все вертаю ворогові. З ним таке станеться. А, бачите, у вас надійде захист поста, або буде П В О якесь біля вас. Ну, дуже потужну зброю вам в повній мірі, повна В повній мірі забезпечений захист повністю буде. Це жовтень, це руські та черкаські тишки. Так, закриваю, перекриваю. Де абсолютна перемога, повернення мирного життя. Прошу відкрити дороги до надходження допомоги, фінансування, захист, щоб люди могли працювати, збагачуватися, відновлюватися. А ворогу повернулися всі його злочини, всі руйнування, всі страждання, сльози і смерті по Верховному суду. Так, дивіться, жовтень місяць, повні родини. Якісь чоловіки повернуться до жінок, до дітей і також з грошима. Нове життя. Прошу вищі сили надати всю необхідну допомогу. Вищі сили, ангелів-охоронців, духів роду закликаю надати всю необхідну допомогу руським та черкаським тишкам, де прийде вся необхідна допомога. Без затримань, фінансування, відновлення і допомога людям, лікування людей, де відродяться руські та черкаські тишки. Прошу закрити небо від бомб, снарядів та ракет. Бо ворожих відвертаю всі ракети, відвертаю всі бомби і снаряди, вертаю ворогові, звідки випускаю, туди і падає. Буде так, буде так, буде так. Закриваю небо над руськими черкаськими тишками. Відвертаю всі бомби і снаряди, вертаю ворогові. Відкриваю дороги до миру. Да буде все сказане здійсненим. Руські. <clears throat> Черкаські тишки, ви е, зможете в жовтні люди лю, повертатися. Е, відкриті будуть дороги і е, від, поволі відновлювати життя своє. І, і у вас також от іде здійснення оцієї мрії, мирне небо, чисте небо.
Так, багато роботи. Так, ви відновитесь, все буде добре, жовтень. Забезпечені будете, щось вам на буде забезпечення таке. Так що дякую за увагу.